Добрий день всім. Йду на кухню гріти борщик. Вчора ходила до подружки, забрала той борщик, я сама ж готувала, вона не захотіла. Каже, багато мені, то я й забрала. Так, тут нікого нема. Йдемо. Тут що в нас? Тут у нас такі в нас тут жалюзі. Як вони будуть не суржиковою мовою, не знаю. Коротше, йдемо далі. Напишіть в коментарях, як будуть жалюзі. Так, дивимося, може тут хтось є. А тут і люди є.
Инночка, зайка, можно тебя?
М-м. Треба перемішати.
Арбузом вкусно, только дома, ну, эти домашние, наш херсонский. Это арбуз вообще, не знаю, какой бомбовоз. Вот сидит.
Так. Це не дуже швидко. Банка з огірків з польського магазину. Так, треба трішки цукру взяти. Такий цукор у нас тут. Яблука є, вон повно. І такі джеми. Так, що тут у нас? Якась їжа вже пропавша. Такі холодильники у нас. Так, от виглядає це все. Спільний холодильник. Так, вийду трішки на вулицю. Дивіться, яка сьогодні погода шикарна, взагалі тепло. Тут, до речі, є, от бачите, а там далі лісок такий.
Там можна навіть розвести багаття, ну, якщо акуратно, і посмажити щось, якісь сосиски там чи якісь шашлики. Ми вже ходили, але не, не тут, напроти нашого готелю, а е, ну, десь звідси відійти хвилин п'ятнадцять. Є така невеличка гірка, далеко, до речі, маркет. І там навіть облаштовано, там місце під е, кострище є. Е, також ірландці побачили, що багато українців люблять відпочивати на природі. Я маю на увазі смажити щось, тому що в ірландців це не прийнято. В них, якщо барбекю, то це вдома в основному. І вони такі багаття не розпалюють, вони роблять це як в таких спеціальних металевих мангалах, можна так сказати, ну, барбекюшницях. І в основному в них електричні там, чи газові вони. Газові, напевне. Але як вони, більша частина ж українців, в принципі, на Пасху там взагалі люблять пікніки, на природі смажити щось. Вони як побачили, що ми готуємо там, ну, багаття розводимо, то почали нам робити лавочки, облаштували нам прям цілу зону для відпочинку. Якось підемо, то я вам покажу, зніму обов'язково. Ось, і зараз дуже зручно. Там, до речі, багато дрів є, дерева, там в основному ялини, багато гілок, які можна брати і спалювати. Тобто не потрібно купувати дрова. Тут продаються в магазинах, але купувати не потрібно, та й вони дорогі, якщо чесно. Тим більше там можна, ми якраз прочищаємо їм, <laughs> так сказати, те місце, то навіть парком не можна назвати. Просто така зелена зона, де ростуть дерева, і, ну, я вам покажу. І там можна відпочивати, там і місцеві приходять, діти граються, там гойдалка є, ну я вам покажу якось. Ось, і дров можна набрати і прямо там і посмажити. Так що місце класне, оце я зараз вийшла, думаю, може дійсно організувати подружку та піти щось там посмажити. Зараз треба буде подумати на цей рахунок. Зараз поїм, а може зараз поїм та й не захочу. Знаєте, борщику, зараз поки голодний, хочеш якийсь пікнік, а як вже наїсишся, то вже може й не захочеться. Але прогулятися обов'язково треба, тому що в Ірландії не так часто такі сонячні дні. Можуть бути перепади, то може бути дощ, то може бути вітер, а таких сонячних днів не дуже багато. Не так, як в Україні, що якщо літо, то в основному сухе і дуже сонячне і жарке. Тут не так, тут воно все змінюється. Ось, тому не знаю, зараз подивимося, якщо то ще зніму вам там. Ну, я ж кажу, що я знімаю в основному, напевно, як любительське відео, яке не несе особливо багато інформації, взагалі-то як для себе. Ось, але я думаю, що деяким людям і також це було б цікаво подивитися, як можна жити, наприклад, в Ірландії, яка тут Я не знаю, погода, яке тут облаштування життя і які тут правила навіть. В принципі, це зараз і актуально, тому що війна продовжується, люди продовжують ем, виїздити. Багато хто взагалі без домівок залишився і шукає якесь міс-, інше місце для того, щоб далі жити. Ось тому, в принципі, може бути навіть інформація цікавою і корисною для деяких людей. Ось тому будемо дивитися, будемо знімати по можливості і викладати на канал. Так, ідемо, борщик, напевне, вже нагрівся. Піду поїм. Ось, і далі ще там деякі хатні справи є. Треба прання занести, також покажу вам нашу пральну кімнату. Всім дякую за перегляд. Всім пока. До речі, ось тут наші українці навіть умудряються квіточки вирощувати, дивіться, які красиві, бачите? Все, всім пока.